Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Шановні глядачі, вітаємо вас
на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один».
На другому відбірковому турі, де зібралися маленькі та юні талановиті особистості Житомирщини, які з неабиякою витривалістю, завзятістю і готовністю вчитися, прислухаючись до порад досвідчених журналістів Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, у непростому творчому поєдинку змагаються. Змагаються за місце у третьому турі, щоб побільше відкрити крок за кроком всі премудрості омріяної професії тележурналіста на практиці. Минула наша зустріч в ефірі подарувала нам знайомство з п'ятіркою змістовних письмових розповідей на тему «Один мій день на посаді журналіста», де панове судді оцінювали вміння дітей логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного, структурувати інформацію. Сьогодні на їх оцінку очікує ще одна письмова робота конкурсантки Катерини, а також разом зі членами журі ми станемо свідками того, як наші майбутці працюють в екстремальних умовах. Героям сьогоднішнього нашого ефіру, як і їх конкурентам з попередніх ефірів, доведеться, як справжнім журналістам, здобуту інформацію перетворити в зрозумілу і цікаву розповідь на імпровізованому уроці з тележурналістики. Тож почнемо саме з Катрусиного письмового твору, в якому Катя запрошує нас зазирнути в її майбутнє. Тут, фантазуючи про один свій день на посаді журналіста, конкурсантка сподівається пояснити глядачеві, що допомагати просто незнайомцям – це норма життя.
Я, Никтенко Катерина, представляю свій твір «Один день на посаді журналіста». Кожна людина має право фантазувати. Сьогодні я також хочу зануритись у свої думки і уявити себе справжнісіньким журналістом. Кожен мій день був би незвичайний. Приїхавши на роботу, я починала б сумлінно працювати. Мабуть, кожна людина знає, що професія журналіста дуже тяжка, адже щоб зацікавити глядача, потрібно знайти справжню сенсацію. Потрібно відшукати щось незвичайне, загадкове і, врешті-решт, неперевершене. Щось таке, щоб захоплювало подих як у дітей, так і у дорослих. Погодьтесь, це нелегко зробити, і просто йдучи по дорозі, матеріал не потрапить у руки. Але перенесемося у моє майбутнє. Я маю добре розвинену фантазію і тому буду розповідати так, мовби я вже пережила усю цю історію. Я спокійно їхала у метро на роботу. Мої думки були зайняті пошуком якогось цікавого матеріалу. Щось кримінальне я не хотіла брати, адже в житті і так багато сірих кольорів, і взагалі мені було неприємно працювати у цьому напрямку. Влада вже всім набридла, вже ніхто не дивується, бачачи по телевізору, як люди, які представляють нашу країну, б'ються мов селюки на весіллі. Отже, залишалось тільки одне – знайти щось буденне, але в цей час незвичне. Це найскладніша робота, але яка ж вона цікава. Так думаючи, я не одразу помітила схвильовану жінку в кінці вагону. В неї весь час щось падало, на її обличчі була тривога. Я зрозуміла, що в її житті щось сталося. Ледве проштовхуючись серед натовпу, я підійшла до тієї жінки. «Що сталося?» – спитала я. «Пробачте, це ви до мене?» – перепитала жінка. На її обличчі було здивування. І це не дивно, адже в наш час кожна людина непокоїться тільки за себе. Люди не допомагають іншим та самі не приймають допомогу. На наступній зупинці ми вийшли. Жінка розповіла мені, що її син поїхав вчитися у Німеччину, але його обікрали і він не має грошей навіть на білет додому. Олена, так звали цю жінку, сказала, що сьогодні ранком він дзвонив їй, але вона навіть не встигла нічого сказати своєму улюбленому сину, адже гроші на мобільному закінчилися. І зараз її син без грошей, без їжі, без домівки у іншій країні. Вона не знала, куди їй йти і до кого звертатися. Ця історія розчулила мене. Саме в цей момент я зрозуміла, що можу допомогти Олені, і ще я можу підготувати чудовий матеріал. В мене була надія, що з цієї історії люди зрозуміють, що допомагати незнайомим нормально. Ми поїхали до мене на роботу. Я взяла інтерв'ю у моїй новій знайомій, в якому Олена стисло розповіла про своє життя та пояснила ситуацію, яка склалася з її сином. Вийшов чудовий матеріал. Після інтерв'ю я поїхала в посольство Німеччини. Я дізналася, що, на жаль, вони не можуть переправити нашого громадянина безкоштовно на батьківщину. Тоді, вирішивши покластися на милосердя глядачів, ми зробили захоплюючий матеріал про людей, які поїхали на заробіток чи навчання у іншу країну та залишилися там назавжди, нелегально працюючи, тільки тому, що в них закінчилися гроші, щоб повернутися на батьківщину. В кінці я розповіла про Олену та її сина та звернулася до глядачів з проханням допомогти грошима для цієї сім'ї. Ось такий вийшов неперевершений матеріал. Отже, саме так я уявляю свій один день у сфері журналістики.
Ну, якщо раптом складеться в житті так, що твоя мрія стати журналістом не здійсниться, то ти можеш стати письменницею однозначно, тому що твір написаний дуже в цікавій формі і дуже цікава сюжетна лінія. І, ну, хочеться слухати. Я навіть скажу, що не так журналістський матеріал, це як хороша така письменницька робота. А от саме те, що стосується журналістики, і те, що проявилося в творі, це є те, що не просто розуміння проблеми, яку ти знайшла і висвітлила, але і ти знала, як її вирішити потім уже, ну, по-людськи, от, не просто відзняла, поставила проблему перед глядачем, перед своїм основним героєм, але коли виключились камери, ти пішла все-таки в посольство по твоєму творі, тобто ти знала хід, як людині спробувати допомогти. Це для журналіста дуже важливо, тому що мало знати проблему і її описати, потрібно знати для себе хоча б шлях її вирішення. Дуже добре, що окреслена тематика в твоєму творі, де б хотіла працювати. Для журналіста це теж дуже важливо, коли ти приходиш уже із якимось своїм доробком, який ти там хочеш висвітлювати. Вже буде просто над чим починати працювати. І що стосується журналістського матеріалу, він є. Але в такому вияві, самому цікавому, напевно, і, можливо, це тільки в тебе він так проявився, це саме на етапі його розробки. Тобто нема готового журналістського матеріалу, так якби він мав бути в результаті, який би побачив його глядач, але є те, коли саме журналіст працював, шукав, сумнівався. Це дуже добре. Для результату це 50% вже роботи зроблено. Результат це, знаєш, зліпити вже із крихти, готове. Якщо є з чого ліпити, то це не є проблема. Мінус, і що б я, ну, зауважила, все-таки дикція є, але немає сили голосу, треба працювати над голосом. Тобто все-таки його трошки садити туди вниз і говорити все-таки грудним голосом, ну, це пройде з часом і вже з впевненістю, тому що ясно, що хвилювалася, і це підвів трошки голос. А так?
Ну, я додам, да, поки що ще до теми, Оль, я думаю, що це з віком іще прийде голос, так, тому що зараз іще якраз іде становлення того голосу. Я думаю, в тебе в майбутньому ти собі зможеш вибудувати той темп, темпоритм, да, в якому ти будеш розмовляти, і той тембр, да, який буде звучати з телеекранів. Ось. З приводу твого твору. Мені дуже сподобалося, що ти взяла тему актуальну, адже зараз для багатьох актуальна саме тема заробітчанства, так? Багато людей їздять за кордон, щоб заробляти гроші, і мало хто піднімає такі теми, Як вони там живуть, да, і з якими проблемами вони там зіштовхуються. Про це повинні говорити і насамперед, в першу чергу, повинні говорити журналісти. Ось. Адже ми створюємо інформаційний простір, і все, що ми вносимо у соціум, все те люди бачать, чують і з того вже роблять якісь свої висновки. Тому мені дуже сподобалося, що ти підняла саме таку актуальну проблему ось в нашому суспільстві. І також мені сподобалося «Моя хата з краю» – це не для тебе. Так і має бути для журналіста. Потрібно завжди звертати увагу на будь-що. Можливо, навіть там квітка, вона повинна квітнути там жовтим кольором, так, а вона розквітла там фіолетовим. Вже на це потрібно звернути увагу, адже щось у природі змінилося. Ось. В принципі, у мене все. Дякую, Молодчинка, мені дуже сподобалося.
Ось так. Письмовим твором Катерини і фінішував перший літературний етап другого відбіркового туру нашого телепроекту. 37 учасників якого, починаючи з вересня місяця, тиждень за тижнем намагалися довести нам і перш за все пановам суддям, що вони не тільки вміють писати, а й вдало, сміливо, зрозуміло та цікаво викладати свої думки з телеекрану. До речі, ще раз переглянути та оцінити всі ці твори ми з вами можемо в онлайн-просторі, завітавши на офіційний сайт Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. І не просто переглянути і оцінити, а й обов'язково проголосувати за того, хто сподобався найбільше, тим самим подарувавши одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, сьоме місце фіналіста. Голосування триватиме до 1 лютого 2014 року. Дістатися фінішної прямої другого журналістського етапу, другого відбіркового туру під назвою «Імпровізований урок з тележурналістики» залишилось сьогоднішнім героям нашого ефіру. А саме...
Доброго дня! Мене звати Ангеліна Тереннікова. Я енергійна.
Доброго дня! Мене звати Лягера Анна і я епатажна.
Доброго дня! Мене звати Влад Ларіонов і я чесний. Її звати Анна Лягера і вона епатажна.
Доброго дня! Мене звати Катя Никитенко і я незвичайна. Її звати Аня Лягера і вона епатажна. Його звати Влад Ларіонов і він чесний.
Доброго дня! Мене звати Дар'я Осадча і я спокійна. Її звати Катя Никитенка, вона надзвичайна. Це Влад Ларіонов і він чесний. Це Анна Лягера і вона епатажна.
З нетерпінням чекаємо першого уроку з тележурналістики.
На якому сподіваємось дізнатися щось цікаве.
А також отримати можливість поділитися цією інформацією
з телеглядачем.
А ми готові урок розпочати. Сьогодні на ньому ви, наші любі майбутці, переказуватимете інформацію про найзначніші винаходи 2012 року, а також відкриєте для нас різноманітні дивопристрої, над якими ще працюють вчені. Свій переказ ви повинні подати телеглядачу у формі телепередачі. І перш ніж ви це робитимете, ми нагадаємо вам про вимоги до створення телепрограм. Телевізійна програма – це виклад подій або інформації за творчою версією автора. Ми нікуди не дінемось від усвідомлення того, що подія або інформація завжди буде кимось розказана, кимось подана. Інша справа – прагнути працювати максимально професійно і не забувати про три основні вимоги. Стосується всіх і кожного, цікаво, зрозуміле. Ще треба не забувати і про драматургію телевізійної програми. Для тих, хто прагне освоїти правила драматургії телепрограми, декілька порад. Порада перша. На знімальному майданчику обов'язково треба думати про першу фразу і перший епізод, які відповідатимуть драматургії програми в цілому. Порада друга. Не тримайтесь за стереотипи. Вчіться дивитися на знімальний матеріал очима глядача, як ніби це знімали не ви, а глядач. Порада третя. Не намагайтеся вмістити у програму якомога більше інформації. Як правило, помилки в драматургії програми пов'язані саме з цим. Не забувайте зайвий раз запитати себе, про що моя програма? Відповідь повинна складатися з однієї фрази. Програма не може бути про те-то і про що ще. Чистота та ясність думки – ваш гід і помічник, коли ви будуєте драматургію своєї програми. Порада четверта. Шукайте вдалий фінал. Думайте над ним, знімайте різні варіанти і вибирайте кращі. Це може бути дотепний стендап, або відмінна журналістська реприза, або геніальний синхрон. Можна придумати афоричну останню фразу, яка продемонструє ваше розуміння теми та вашу любов до хорошої літературної мови. Успішному фіналу панове судді аплодуватимуть миттєво, забувши про всі недоліки переглянутої програми. І наостанок. Тележурналіст повинен любити ті події, тих людей, про яких він робить свою програму.
Отже, врахувавши всі ці поради, наші юні журналісти отримали на паперах інформацію і після невеличкої 10-хвилинної підготовки готові переказати її у формі телевізійної програми. Першими представлятимуть свою імпровізовану телепередачу про найзначніші винаходи 2012 року будуть Дашуня, Владислав та Ангелінка.
На імпровізованому уроці з тележурналістики ми представляємо програму «Житомир Тайм». Добрий день! Сьогодні у ефірі програма «Житомир Тайм», і я хочу представити вам найкращі винаходи 2012 року. Американський тижневик склав рейтинг найвизначніших винаходів 2012 року. Я хочу вам його представити. Зі мною у студії Влад Карауш. Він і п'ятеро його студентів придумали спосіб зробити таку поверхню, на якій все безперешкодно зісковзувало. Розкажіть нам про це.
Для цього ми додали мікроскопічні частинки рослинного походження, які дають зісковзання.
На другий немало цікавий винахід – це хмара, яка знаходиться всередині кімнати. Ось її фотографія. Це не фотошоп, це справді зроблена фотографія. Як ви досягли такого успіху?
Для цього ми зробили деякі метеорологічні розрахунки та використали димову машину.
І третій винахід, який дуже важливий для сучасного суспільства, це тест на СНІД, за допомогою якого ви можете зробити тест, не застосовуючи медичної установи і не чекаючи декілька днів.
Так, за допомогою лише декількох мистків за 20 хвилин ви можете дізнатися ваш результат.
І наостанок наша постійна рубрика «Цікавинки від Ангелінки».
Доброго дня! З вами цікавинки від Ангелінки. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіший винахід, про рукавички для людей, які не розмовляють. Уявіть собі, що я людина, яка не розмовляє, але мені треба зателефонувати другові. Для цього я беру рукавичку, одягаю її.
І беру мобільний телефон. Ця рукавичка означена датчиками. Тепер я набираю номер друга і починаю показувати жести. А на дисплеї йде текстова розшифровка моїх жестів. За допомогою цього винаходу ті люди, які не можуть розмовляти, тепер теж мобільні. З вами була Ангеліна у програмі «Цікавинки від Ангелінки».
З вами була програма «Житомир Тайм». Я Дар'я Осадча, це мій запрошений гість, професор Влад Карауш. На все добре.
Після ознайомлення з найзначнішими винаходами 2012 року, які вже запатентовані, на нас очікує презентація дивопристроїв, над якими ще працюють вчені. Про ці прилади, які входять до розряду несекретних, нам розкажуть Катерина та Аннушка.
На імпровізованому уроці з тележурналістики ми представляємо програму
«Винаходи майбутнього. Чим можна здивувати людину 21 століття?» Винаходи майбутнього. Чим можна здивувати людину 21 століття?
В недалекому майбутньому людину можна було здивувати телевізором, радіо та навіть мобільним телефоном. З цього виник жарт про господаря, який, побачивши у телебудиночку чоловічки та почувши їх, шукав вхід до цього телебудиночка.
Непідготовлений людський розум не міг збагнути, як у маленькому телевізору могло поміститися так багато народу. Ще за часів нашої бабусі люди жартували, щоб наші діти не боялися потягу. Виявляється, що люди дуже боялися потягу, коли його створили, і навіть втікали. Ще за часів Олександра Македонського вважалося великим винаходом звичайна підкова для коней. Звичайно, зараз для людей вже створено багато різних винаходів. Нам залишилося тільки одне – вдосконалювати їх та створювати новий дизайн.
А втім, літаючі автомобілі із фантастичних фільмів, скатертини самобранки ще не створені. Вчені працюють над винаходами, які б змогли б упростити та прикрасити наше життя.
Пістолет-перечниця.
Вчений з Китаю вирішив, що перчити страви краще пістолетом. Він гарний та простий у використанні.
Каструля на сонячних батареях.
Неймовірно чудовий пристрій для тих, хто любить подорожувати. З цією каструлею ви не залишитеся без їжі ніде.
Відро для сміття. Один тайський студент вважає, що відро для сміття повинно перероблювати їжу у компост. Це відро створює ідеальний мікроклімат для життя бактерій. Можна врегульовувати температуру та вологість.
Тарілка сковорідка.
Холостяки, винахід саме для вас. Тарілка працює на електричному струмі. І, звичайно, якщо ви захочете приготувати собі яєчню, потрібно мити тільки одну тарілку замість двох. З вами були Катя Никитенко Бувайте!
та Лягера Анна.
Другий етап другого відбіркового туру під назвою «Імпровізований урок з тележурналістики» завершився для всіх майбутців. А це означає невеличкий відпочинок в очікуванні результатів конкурсу для конкурсантів і напружені, непрості години роботи для членів журі. Саме їм доведеться з 37 талановитих, завзятих майбутців обрати 15 найкращих для подальшої праці у третьому відбірковому турі нашого телепроекту над інформаційними, розважальними та ігровими телепрограмами. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску, на який ми всі з вами чекатимемо з нетерпінням, і відбудеться він незабаром. Наступного ж тижня ми з вами переглянемо кращі з кращих робіт наших майбутців у другому відбірковому турі.
Нам сподобалось зніматися.
З нетерпінням чекатимемо на оголошення результатів.
Дуже хочеться перемогти та залишити свій слід в історії телебачення.
З вами були учасники телепроєкту «Твоє майбутнє 1». А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко.
Комп'ютерна графіка Олена Савіна. Керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.